Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Подивіться на цей портрет. Цей портрет ми часто бачимо у приміщеннях. На ньому зображений український поет Тарас Шевченко. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті народився маленький хлопчик. Його назвали Тарасиком. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Тарасик дуже любив природу, раненько прокидався, біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, написав вірш. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. А як ви думаєте, яку частину доби описано у вірші? Як ви розумієте вислів «край неба палає»? А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще Тарасик дуже любив слухати казки, які розповідав йому дідусь. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і всьому навчався, а потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко.